І там ще багато ранень було всіляких. Ну там ніхто не оглядався, тільки сам себе спасав, тікав на поле. На поле як утікли, то вже там було безпечніше, бо туди вже не так стріляли. Це було город Дюрен під французькою границею. Вони казали, німці, що це все Ірланд. Ми кажемо Англія, а вони казали Ірланд. І самольоти Ірланд, і той.
За що?
Потому що американські війська перевезли і самольоти, і все у Англію, а з Англії
До нас.
сюди вони наступали на Германію.
На Германію.
О. Ще можу сказати, що мені навіть непонятно, що там були там негри. Їхали вони на машинах, так як у нас Бобик називається, а хлопці казали, що це Віліс називається. Віліс. Здорові, центнера по 2,5, по 3. Шия широка отака. Голова не поверталася, а тільки так він стулищем. З нами балакати вони не хотіли. Коли ми часом хотіли остановити та й що, то <coughs> щось запитати, але ж не запитаєш, бо в них вже англійська мова. А до війни в нас англійської в школах не преподавалося, а тільки німецька.
Німецька мова.
О, і він не ставав, а він обминав, затрубив і обминав, і не ставав, не хотіли балакати.
Сама вчила німецьку мову.
Негри, дуже блищача кожа і тільки зуби білі, а самі блищачі і такі здорові. І от така шия. Так що не поверталася голова, а тільки він так, як йому треба, отак. Отак я можу розказати. Ще щось можу розказати, але я позабував вже за такі довгі роки.
За природу.
Бо вже ми із 47-го року вже 59 років тут, а 2 роки в Свердловській області був на трубнім заводі. О, тож врем'я пройшло вже велике, та й вже і пам'ять така у 82 роки слизька. Вже слизька пам'ять. Вже мої товариша всі почти повмирали. Вже хлопців із Германії, де я був, то є ще тільки один, Іван Манзюк. Тут Іван Манзюк. Є один ще, а то вже повмирали. Їх відси небагато було, щось 5 всього було. Даровський помер і там ще повмирали. О. А мені сказали, що якби я не мав 16 років, як мене забрали, а мені перевершило 2 місяці, то був би мав так як воєнну пенсію. О.
А так у мене пенсія тільки така, як я заробив. О, а не той. І нам не дають тільки за світло льготи, а більше ніяких.
Да, наполовину, ну все по льготи по селу.
Ну, ще що розказати, що я, нас за Германію наші зараз руководство, іначе не можна сказати, обідало. Третій раз нам не віддали гроші, а Австрія віддала, а наші гроші вкрали. І не віддали нам. Все дуже багато грошей на всю Україну, що пішло. Вони забрали. Це мені сказав мені із села Жердя, що ще Кравчук, каже, всі ці гроші взяв. І нам по всій Україні не віддали грошей, і ніхто не сказав, де ті гроші ділися. О, два рази дали, а третій раз і прийшло письмо, воно в мене ще є, і мені, і жінці, що будемо давати ще злишки грошей, і заглохло, не дали, тому що забрали. А хто забрав, що, кому доступно з банку забрати гроші, то до сьогодні не можемо ми сказати.
Кому до того то є?
От таке було за Германію. Ще що? Ще що я можу розказати? Що вам ще інтересно? А ну, каже, ще що? Може, я щось нагадаю. Бо вже склероз мозга, я все не пам'ятаю за такі роки довгі. За такі довгі роки.
Наша ж 82 роки, що думаєш?
О.
Це вже.
Ми теж бомбили, там німці повидовбували були у скалі, де скала біля заводу, повидовбували такі пещери і там ховалися, по фліге-аларм називається, воєнна тривога, фліге-аларм. І всі тікали у ті дзюри, останавливалися зразу завод, і всі тікали, бо бомбили попідряд всі, менший, більший, і все. На моїм заводі робили тільки хлопці, а вище рядом завод дівчата робили. Вище завод називався Крігело. Там все називається на ім'я хазяїна заводу.
У мене електрична фабрика.
О. І так ішла дорога на центральну розвілку цих, як вони називаються, Люба, ці поїздів, город Біліфельд. Город Біліфельд. І так ішла до гори дорога на Біліфельд. От. Можна було нам у неділю, бо в нас невеликий йти, як літо було, і йти в ліс.
Віддихати чи ходити. У лісі були малини, ми наїдалися малинів.
Малини, черніка і горіхи, все було.
О, то тільки що, ну малина малинами, хліба хочеться, но хоч що-небудь, і то малини там у лісі є.
Ну, хоча б щось так.
Ліс там більшість сосновий.
Слухай, а тебе туди віддихати, там в тебе у вас ви не з нами віддихали?
Хто?
Бо німці теж віддихали там, де ми.
Ні, з нами ні. А, це те на шпері, це там був дом, озеро віддиха велике на шперу.
На шпери було. Да.
Ну і не у війну, ні, там у мирне время там вони віддихають. Ну, німці тільки для себе німці, вони нам добра не желали. Ні.
Ну то що?
Вони, німці, свою національність тільки.
А хто на Україні жила?
Я знаю, що одна жінка робила, дівчина ще вона, з Голоскова, тут рядом з села, Данілєвич, робили у хазяїна, у Баура, і в них вийшла дитина.
За мною вона робила.
І той, що робив з нею у хазяїна, був із Західної Германії, з Західної України.
Тобто він.
І він сказав, що кончилася війна, я до Совіта не їду. Він казав, що Совіт не радянська держава, суд, я до Совіта не їду. То їх там зібрали всіх, що було в Германії, і на пароход, і завезли у, як вона ця, в Америці ця?
Десь забулося вже. Знаєш, і Америці,
Як забулося. І завезли в Канаду. І завезли в Канаду.
Канаду, Канаду.
Один раз її відпустили за 3 роки, і я з нею був. Я там її в Германії не знав, а тут я здибався і кажу, ти що, з Канади приїхав? Да, була в Германії, да. А як же ти попала? Ну, та от брат помер, та й мені дали, написали, та я попросила, щоб мене пустили в отпуск. О. То вона розказувала, що їхали вони туди пароходом, дитина в них на ходу померла, сказали їй дитину кинути в океан. Вона попросила там одного, що вона що йому дала чи ні, може, яку з одежі чи що, що він її кинув, о, дитину в океан. О. І їх у Канаді, вона розказувала мені точно, і більше вона не приїжджала. У Канаді поставили на роботу, на таку, що вони можуть робити, чоловіка навчили там спеціальності якоїсь, і поставили там все, і іностранці, і там українців багато, поставили робити з українцями, щоб вони їх ізучали англійську мову. О, отаке вона розказувала.
Отак, що хто хотів, а в Германії так не залишали. Хто хотів залишитися в Германію, то вони їх відправляли у Канаду. Отак. І в Канаді наших є багато у нас.
А в нас лишалися. У нас дівчата лишалися.
Ну, то їх в Канаду теж відправили.
Ага.
Відправляли всіх в Канаду.
Вони до Станівської області були.
Є такі, що не хотіли їхати назад. До батьків, не
А чому?
На родину не
мали батьків чи що.
Що їм було
хотіли їхати.
А ми їхали до батьків, бо батьки.
краще?
А приїхали, а тут біда. А тут в 47-му році мене пустили, а тут голод сильніший на Україні. І там хоч давали карточну систему, а тут у селі не давали ніякої карточної системи.
То як вообще?
Пішов! А в нас, ви крикнули на нього, а в нас тут, в городі Кам'янець-Подольськ, до 50-х років не було роботи на заводах, тому що заводів цих не було. Ці заводи построїлися в 57-му, у 80-х і до 90-х построїлися ці заводи. От. А заводів не було ніяких, щоб робити в городі Кам'янець-Подільськ.
А голод як ви пережили?
Із села не приймали. А?
Голод як ви пережили?
Та їли і губи, і школьки збирали в річці. О. А я сам із Дністра, в Дністрові збирав із село Сокіл.
Звідки Дністер.
Сокіл. Я сам родом із Сокола. Я тут вже 59 років приймаком. Трудно витримати. Да, я із Сокола. О, так що, якщо якісь мої земляки будуть це бачити, то я їх приветствую.
Я
Бо я і не знаю, бо я не маю до кого їхати, бо в мене два браття вбиті на фронті в Чехословаччині, а батьки померли, а я хату продав стару під соломою, і я не маю до кого їхати.
да.
А ту хату завалили та построїли чужі люди собі дом, то я що до них, до чужих людей поїду.
Та й
От таке. А я з села Сокіл. О, передове село було, а зараз ось цього року я не чую нічого. Там був головою Кротік, фамілія. О. Бо я був музикантом, то я там грав свадьби теж, так як тут.
І він зараз є кротик там.
О. Так що я тільки був тоді, коли на свадьбі там грав. Я був музикантом. Труба в мене ще сохраняється.
А ви досі граєте чи вже ні?
Ні, нема зубів і не грає.
Де вже грав?
А без зубів не будеш. А якщо вкласти з коронкою зуби, то вони посунуться далі і грати не будеш.
А.
Я можу трубу показати, що я дійсно.
Музик!
А барабани, баси, все на горі.
Що є?
Ви на барабанах
Новий барабан. Ні, я на трубу грав.
Є барабан, а що тут музика? Він хлопцем був, він грав.
Я на трубу грав. Труба сохраняється, але я грати не можу, нема зубів.
Да.
Я покажу на чию трубу.
Це від тенора муштук. О. Інструмент ще в мене сохраняється, бо я був старшим тут у музикантів, писав ноти і все.
Все на горі, барабан, все стоїть.
Ще я зараз можу ноти писати, а грати ні. Нема зубів. А якщо вкласти коронку, то вона посунеться, бо все треба до себе. От таким образом я грав.
А ну.
О. Не граю і все, бо тому що язик іде поза муштук. Це муштук називається. О, так що я не обманюю, що я був музикантом.
Ні, був, я сама правду кажу, бо можу сказати.
О. Дев'ять хлопців у нас, 9 чоловік грав у нас. Грали і Октябрьську, і грали і свадьби, і грали коли і проводи в армію хлопці багато брали у села, бо тут я обслуговував зо три селі. І приходили, і з Сокола приїжджали до мене, то я грав
А навіть з города були.
А можна подивитись?
і в городі. Ви візьми добре, та не так, не так.
Ой, а вона тяжка.
Тако бери. Та, чую, беру, чудово. Ні.
Отак?
О, а цей палець тако, дивись. Раз, о.
Угу.
А там три пальці. А тут тако береться ось диво.
Тако?
О, о. А ну до цього тако прикладаємо штуку.
Ой, клас. А скільки їй років?
Ну, треба почистити, я знаю. Ну, 40.
А тяжка?
40.
Гарна річ, така раритетна.
Ти чого не повитирав трохи?
Бо я думав, я що знав, що таке прийдеться їм показати, та тут трапочку і раз витерти, і вона буде блистати. О. Я сохраняв трубу, не тільки трубу.
То ви її зберігаєте, бо це дійсно така раритетна річ взагалі.
Та якийсь внука буде, чи навчиться, чи ні.
Може буде.
Ігор є внук у мене, в тьоті Ніни.
Онука у мене є живе, то Ігор грав.
Чекай, Ігор грав з вами.
Да, була ще друга труба, о, то я його брав грати, я його навчив.
Ігор грав в музиці з ними.
От такі діла були. Но все просте діло, саме головне Германія. Германія це була сложна нам така життя, що запомнилося на всій вік. Багато в Германії повмирали.
А я же.
Не то, що з голоду, а взагалі якесь заболівання получалося. <clears throat> І трошки з голоду, а трошки хто був слабого здоров'я, та й слабі. А бралися тікати і попадали в концлагера, а я вже розказував, що в концлагер то все зразу смерть. А якщо не годен йти, зразу в печку. А як не хоче товариша затягнути в печку, то зараз буде бити других, що затягнуть і того, і того, і двох, і кинуть у печку, закриють двері, і все, і вже згорів. За одну секунду згорів.
Це така смерть, не той, що раз і ток ударив, і все. Отак.
Наше не таке було, ви там так, а ми так в нашому лагері були, робили.
Так само ток електричний у Громові, молнія, що у нас одну жінку вдарило і впала згорає від грому, від току.
Ми грали, і вона грати на музику.
І так само і ток цього.
Ми зараз там хату криємо.
Все то електричний, якщо вдарить, то зразу смерть. Бо в нас одна на станції тут током білила, і ток її притягнув до проводів і зразу згоріла. Не жива.
А якось коли були там на заводі в Германії, якось зв'язок підтримували з родичем, можливо, листи якісь вам дозволяли писати додому?
От таке було. Дозволяли писати. Ну вже у 45-му році вже не писали, тому що вже не йшли листи. Вже наші подвинули німця сюди, вже письма не йшли, вже письма не йшли. Як це розказати, щоб було правильно? Присилали таке небагато, 300 грам можна було. То мені мама прислала таку паску спекла і прислала. 300 висушила, щоб суха була, і прислала. І там одному, нас він сам скептинець був, тут село є Скептинці, прислали теж тютюну прислали, бо там за тютюн трудно. От. Тютюну прислали і завинули в газету так. Газета та було написано, що нам тут хватає харчів і всього. То один пішов і пожалівся, каже, от пишуть, що, а ви нас обіжаєте тут, а що обманюють? Його забрали і не було його, не стало ніде. Чи розстріляли, чи що зробили йому, но не стало. І більше хлопці нічого не казали. Що нам чи обідно, чи ні, а тільки чекали побіди. Отак. Отак. А хто хотів залишатися, то всіх відправляли в Канаду. Збирали до купи і відправляли в Канаду. О. А в Канаді там всілякі є люди наші. І ця, що приїжджала Кемпецька, що я кажу, з Канади в отпуск, більше не приїжджала. Кемпецька її фамілія.
А, то я не знаю.
І вона розказувала, що її, там в неї ще народила вона два хлопчики у Канаді, що жила з цим чоловіком. Її хлопці вже були дорослі, в армію їх ще не брали, а тільки будуть брати вже їх дітей. О. І казала, що Женитися, стільки будеш жити років там в Канаді. Чи 10, чи 20, чи 100, чи 50, то женитися тільки на іностранних. На, як сказати, на тих там є поляки, чехословаки, всі у Канаді. Тільки на такі жениться, але на американки ні.
А італійці були?
На американки не розпишуть і не дадуть шлюбу.
Куди?
А там шлюб обов'язково брати. Бо в нас і можеш брати шлюб, і можеш не брати. А там ні, там обов'язково шлюб і розписатися. О. І вона казала, там нема розводу. Так як у нас розводяться через 3 місяці чи через 2 роки. Там, якщо одружився, все, хіба померла жінка, то тоді він може женитися другий раз. А якщо жива жінка, то другий раз ні. Сказала так Кемпецька, що була, що в Канаді. О.
Зрозуміло.
От такі діла у нас. Після цього, <clears throat> після війни
Ну все, ми дякуємо вам.
На Уралі.
на Свердловська область, станція Хромпік.
Тромпик.
О, Свердловська область, станція Хромпік. 2 роки. Аж пустили мене в отпуск, а я тоді назад не поїхав. Ще мене тут через 3 місяці, що я не поїхав, арестовували, але сказали, що Сталін відмінив і пустіть його додому, нехай робить.
Да, ми поженилися, і прийшла міліція, і все, забирають його.
О.
А потім раз, і вже прийшла друга.
Да. Один цілий батальйон нас туди привезли. Всіх розкидали по общежиттях. О, то так і ми там, так там і жили. А чого я далі не їхав, не поїхав назад? Там треба привикнути до холоду. 45-50 градусів.
А.
О, там на Свердловській області. О, був я на річці Урал, там, де був цей Чапаєв, де втопився.
А там природа гарна, так?
Природа файна там. Ну там дерева нема такого, як у нас, а там все береза.
Береш.
Да. <clears throat> І дома, які построєні, то рідко з кирпича, а всі в зруб на Уралі, в зруб з дерева. Дерево на дерево стесане і все дерево. О.
Ну там.
У Свердловській області. Це не дуже й далеко їхати через Москву і через Молотов, і вже Свердловська область. А тоді ще 25 кілометрів на станція Хромпік. Хромпік.
А ви ще розповідали про те, що у вас двоє братів було старших, так? І вони загинули на фронті.
Да, на фронті у Чехословаччині.
А в якому віці вони потрапили на фронт?
А віці мобілізували, коли наші прийшли, пригнали німців сюди, вже з Москви і з Сталінграда, і з нашого цього Як називається? З Проскурова, бо тоді Проскуров був.
Ну, Хмельницький на даний час.
Вот. З Проскурова як прийшли і мобілізували. І от сильніший був бой, і поранило, що помер. От, одного брата й другого. Похоронений мій один брат, прийшло ізвіщення в Чехословаччина, село Тібаво. Село Тібаво. О. Не можу я туди поїхати, бо на День Побєди можна поїхати. Але я не можу поїхати, бо в мене нема іностранного паспорта, чи як сказати.
За кордоном.
А без нього не пропустять.
Угу.
От.
А скільки років було братам?
Га?
Братам скільки було років?
Років скільки братам?
З 23-го року було 20. 20.
Боже.
А у 16 років забрали тут всіх у нас, як прийшли, що бо одних побили, а других мобілізації, поповнення, поповнення, поповнення. А вони ж були не підготовлені, вони ж не служили в армії, і їх зразу на фронт. От.
Живе м'ясо.
А вже після того, як вже автомати в нас виготовили, а зразу з винтовками, а проти німця з винтовок це зовсім не армія, це вони не могли ніяк з ними воювати, з такою поганою оружієм і з такою поганою технікою.
Більше не навчився.
О. А німці були всі дорослі, всі мобілізовані старики всілякі по 40 років, по 30, по 35. О. А у нас понабирали молодіжі, хлопчиків. О. І бідні були. І дуже багато мільйонів у нас побито. І похорони німців всіх відправляли на родину, якщо вбитий. Був спеціально морозиловка і відправляли поїздом. А наші по всіляких лісах і по всьому похоронені були. О. Ще мені розказував тут Жилавський, що ми пішли бритися, бо танкісти самі були. Танкісти. І вони пішли на край так, галявини далі, і там собі брилися. Він вже побрився і каже, я йду, бо я води хочу, а ти кончай бритися, та й все. Я, каже, пішов, немає, то не приходить, не приходить. Приходжу, а він зарізаний. Німці, розвідка, попали і не могли його взяти, чи що, і взяли, зарізали. Він з ними боровся і зарізали. От таке було теж. Це вже теж було у Польщі. Це в Польщі було. О, от таке.
От таке було. Не давали батькові, не давали нічого за те, що сини побиті, ніякої допомоги. І після війни до 60-х років, до 60-х років не було в нас в селі ніякої пенсії, нікому не давали. Не мали звідки, люди теж бідували жити. І наші були обіжені всі люди. Ще й заставляли великий податок платити, ще й заставляли позику, щоб підписати і платити. О, було платити, м'яса накладали багато, стільки м'яса.
40 кіло.
А?
40 кіло м'яса.
40 кіло м'яса на рік дати, де хочеш бери, яєчок дати, а в кого корова, то ще і молоко дати.
молоко Приймали. А вони не знають. Вони
Нас німці в Соколі обідали, Обідали німці в Соколі, забрали корову, не тільки в мене, а з усього села забирали корову і на бойню, і побили своїм солдатам м'ясо.
Вони все знають. Як приїхала з Германії, то мене Стрию, я приймала молоко.
От таке діло, от таке діло.